Трансформери.
Трансформери.
The resurrected
Відновлений Біллі проти обманоїдів.
Billy of the and the Decepticons intelligence officer Soundwave were both killed in battle.
Біллі із війська кіберів разом з офіцером розвідки обманоїдів Звукохвилом були вбиті під час бійки.
Galvatron has reused some of Soundwave's parts, along with some other new parts, and has reconstructed another Soundwave and renamed him New Soundwave.
Гальватрон використав деякі частини від звукохвила, додав до них нові деталі, зробив нового звукохвила і назвав його Новий Звукохвил.
It's been a while.
Ну от і все.
Welcome to life.
Ти знов житимеш.
Hello, my little.
Привіт, маленькі друзі.
The reason that you're back with us today is that we've got a new mission for you, New Soundwave, and there's no room for error, you understand?
Я повернув тебе до життя, бо для тебе новий звукохвил є нова місія. Нічого такого ще не було, розумієш?
Yes, sir, I'm at your service.
Так, сер, я до твоїх послуг.
All right, then, listen carefully.
Добре, тоді слухай уважно.
This mission is the reason for your rebirth.
Ця місія саме те, через що тебе відновили.
I'm on it, sir.
Сер, я свідомий відповідальності.
Do you see that over there?
Бачиш те, що там лежить?
What is it?
Що це?
That's our latest invention.
Це наш останній винахід.
It's called the magnetic bug.
Він називається магнітний жук. Ми збираємося провести його випробування на землі.
We're going to use Earth as a lab to try it out.
Yes, sir.
Так, сер.
Shuttle base, stand by now.
Зоряна база, підготуватись.
Прошу зараз же змініть напрямок на 30 градусів.
It's heading towards the fuel tank.
Він прямує до танкерів з пальним.
Report to Commander Rodimus Prime now.
Треба негайно сповістити командувача Родімуса найкращого. Розвідка на виліт.
Напад зненацька буде несподіванкою для Родімуса найкращого. Ця зброя найчудовіша. Подивимося, як вони з нею впораються.
Okay, transform!
Добре, трансформуємось.
What's that?
Що це?
Запускаємо магнітного жука. Покажи їм, друже, хто ти такий.
Схоже, вийшов з ладу комп'ютер.
Oh, no. Ні, ні.
Добре, шестистріл, випробування закінчено, жук вже показав свою силу.
Wonderful, then let's go back.
Прекрасно, тоді повертаємося назад.
Repair our computer right away.
Зараз треба полагодити комп'ютер.
See if you can find out what was in the system the Decepticons were using just now.
Подивимось, чи зможете ви з'ясувати, яку це систему щойно використовували обманоїди.
Yes, sir, all right.
Так, сер, все зробимо.
Ці випробування завершилося цілковитою перемогою. Якщо ми зможемо надалі вдосконалити наш витвір, тоді ми безперечно встановимо контроль за Сигма-комп'ютером. Я збирався висадити в повітря цього Родімуса найкращого собачого короля.
Виходячи із комп'ютерного аналізу, обманоїди мають щось таке, що руйнівно впливає на сигма-комп'ютер.
Magnetic bug?
Магнітний жук.
Why did the Decepticons only attack halfway then retreat?
Чого обманоїди не довели свій напад до кінця, а відступили?
What do you think, Commander?
Командувач, як ти думаєш, чого вони це зробили?
Why did they do that?
I think that was just a test of the bug's power.
Гадаю, це було просте випробування сили жука.
So, do you think that they were trying to use that bug to interfere with the normal operation of the Sigma computer?
Тобто ти думаєш, що вони намагаються через жука вплинути на нормальне функціонування сигма-комп'ютера?
They really think they can damage the Sigma computer with that kind of magnetic force?
Невже вони справді вважають, що магнітна сила може пошкодити сигма-комп'ютер?
What a bunch of fools they are, huh?
Купа дурнів та й годі!
You're a little bit slow, aren't you, Wally?
Невиразнику, до тебе все дуже повільно доходить.
What? What do you mean?
Що?
You say that I'm wrong, RC?
Про що ти говориш, Арсі? Я сказав дурницю?
Wally, if they increase its magnetic energy level, they can control the computer.
Невиразник, якщо вони підвищать рівень магнітного поля, вони зможуть керувати комп'ютером.
What? Is that right?
The Decepticons are testing it now.
Що? Правда?
At the same time, they're using it to intimidate us to show us what they can do.
Обманоїди зараз провадять випробування, в той же час вони хочуть нам показати, на що вони здатні, щоб нас залякати.
Commander,
Командувач, що?
What is it? What do you want?
Що ти хочеш?
why don't you let the four of us go and investigate this matter, sir?
Сер, чому б тобі не послати нас чотирьох, щоб ми дослідили це неподобство?
We'll launch a surprise attack on them and destroy this magnetic bug.
Ми нападемо на них зненацька і знищимо магнітного жука.
That's right.
Справді?
Let's act now.
Летимо вже зараз.
Hey, I'm sure Highbrow will agree too.
Я впевнений, що високочол теж погодиться.
So let's go.
Полетіли!
Hang on.
What's wrong?
Стривайте. Що таке?
Why do we waste time? It's better to go on the offensive.
Чому ми гаємо час? Краще діяти, ніж оборонятись.
Please give us permission to go now.
Just calm down, everyone.
Прошу, дозволь нам негайно вилетіти.
Try to relax. We have to plan ahead.
Заспокойтесь всі, спробуйте розслабитись.
If we act rashly now, the result could be devastating, you know.
Нам спершу треба розробити план. Якщо ми зараз діятимемо поспіхом, все закінчиться поразкою,
But, sir, what if we can't...
Calm down.
розумієте?
Please let the commander finish.
Хромокупол, прошу, дай командувачу закінчити.
Well, my idea is that first of all, we'll let the cassette robots go to the enemy and collect information for us.
Так от моя думка полягає в тому, що спершу ми пошлемо до ворога касетників, щоб вони зібрали для нас інформацію.
Cassette robot, come to the commander's office immediately.
Касетники, негайно зайдіть в офіс до командувача.
Commander, I'm very sorry, but I'm afraid I can't do it.
Командувач, прошу мене вибачте, але боюсь, що не зможу виконати цю місію.
I can't accept the mission.
You can't do it?
Ти не зможеш цього зробити?
The thing is, we are not confident we can accomplish the mission.
Справа в тому, що ми не впевнені, що здатні виконати місію.
Hey, what's wrong with you guys?
Хлопці, що з вами таке?
Excuse me.
Вибач мені, будь ласка.
Just wait a second.
Зачекайте.
I thought you were
Я думав, що ви солдати Кібертрона. Не треба!
Stop it!
Hey, Danny!
Денні, це велика рогата худоба.
They're just a bunch of cowards. Why do you defend them?
Чого ти їх захищаєш?
It's not that they're afraid to go to war.
Це не тому, що вони злякалися йти на війну.
You don't even understand how they really feel.
Ви навіть не зрозуміли, що вони відчувають.
You don't understand, do you?
Хіба ви знаєте, ви...
Danny!
Денні!
I see.
Арсі!
I'll go.
Я піду до них.
Подивись, командувач, так загинув Віллі.